Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є вирогідність, що військові Північної Кореї будуть наступати, воювати у лавах армії Росії на території України. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є така вирогідність? Армія Північної Кореї. Чи буде воювати на нашій території у лавах російської армії? Велика вирогідність. Причому в самих гарячих таких боях вони будуть задіяні. Замаскують їх. Їх маскують. Вони як-то будуть, от не знаю, як вони це зроблять, але якби наче не відрізнити. І вони всі будуть убиті. Дуже швидко і дуже легко. Ну, в тому плані, що чи, от давайте запитаємо, чи вплине це на хід наступу, от, чи допоможе це рашистам, чи буде це їм, ну, підтримка оця цими військовими Кореї, Північної Кореї, ну, допоможе взагалі рашистам ця підтримка? Ну, це тільки в єдиному, що допоможе, що їм не будуть платити. Ну, в Росії на них немає витрат. В плані тому, якщо там вмирають росіяни, то виплачуються близьким дружинам гроші, а тут не будуть виплачувати. Це економія в рашистів така. Чи відобразиться на хід військових дій, бойових дій.
Так. В плані економічному. Це більше в плані економічному. Там, от якби рашисти взяли авіацію якусь, тоді було би гірше. З цих карт видно, що тільки економіку, як то вони економлять на цих корейцях гроші. А в плані бойових дій, так як рухались наші військові, так воно і, так і буде рух. От якби знищити авіацію Росії, бо тут показано, що всі проблеми, що заважає знищити рашистів на нашій території, що в них авіація, і вона заважає. От те, що вони заганяють людей, оцих корейських військових, то воно ніяк не погірше. Ну, для українців це не має такого великого значення. Головне, щоб авіації в них не було. Ну, якщо є в Кореї авіація, ну, хоча, може, і нема. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив. Убираю. І корейці, вони не будуть дуже, знаєте, якби, вони просто як опиняться на цьому театрі бойових дій. Вони просто будуть в ступорі, вони не будуть мати таку. В них, по-перше, їм за це не будуть платити, в них немає такого бажання щось робити, йти в атаку, там, щось чинити. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад ворогам. Звідки прийшло, туди йде. Руйную всі плани ворожі, руйную. Да, це як економія для рашистів така. А українці як нищили ворога, ну, так і будуть нищити, воно сильно немає різниці. Що ще сили, допоможіть, поверніть біль, сльози і страждання рашистам вертаю. Більше не можуть вони воювати. Отсікаю Північну Корею від рашистів, на віки вічні буде так, більше не можуть. Всі загинуть дуже швидко, ці військові Кореї. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад росіянам. Більше не можуть воювати, окуповувати територію не зможуть, втрачають повністю всі заводи, склади з боєприпасами.
Більше в рашистів немає військової інфраструктури, авіації військової, заводів військових немає, повністю все знищено. І Корея більше немає співпраці з Росією, тікають, виводять повністю всіх своїх військових. Буде так. Хай Корея від Росії на віки вічні. Допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу. Отсікаю, одвертаю ворогів, більше не можуть чинити обстріли. В Росії більше немає чим воювати. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу над рашистами, російськими найманцями. Та буде повністю знищена вся російська верхівка, всі, хто надає накази на обстріли, на вбивства українців, де будуть знищені і більше не зможуть надавати накази ніколи в житті. Росія ніколи більше не зможе воювати, втрачає весь військовий потенціал і зникає з політичної карти світу, розпадається на маленькі країни. Буде так і так буде. Всі плани рашистські руйную, отсікаю, відвертаю на віки вічні. Буде так і так буде. Так що так. Добре, на цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі.